Хто хоче собі класний трактор, який буде реально працювати з потужними мостами, з хорошою надійною коробкою, не за всі гроші світу, як то кажуть. Скаут ТЕ п'ятсот чотири, дев'ять тисяч чотириста доларів. У вас посилений міст, гадовський стоїть. У вас іде армор резина, розборні диски спереду, ззаду, повністю рівний пол. Є навісик отакий, реверс біля керма, вісім передач вперед, вісім назад. Крюкова навісна система. Дуже, до речі, потужна. Подивіться на ці крюки, подивіться на ці клешні, товщину метала. Задній посилений міст, виносний важіль гідравліки, навіть без кабіни трактор вже йде. Розширювальний бак масляний. Додаткове освітлення на дугі безпеки. Резина у вас стоїть на розборних дисках, тобто можете виставляти будь-яку колію, метр сорок, метр п'ятдесят, метр шістдесят. Трактор з п'ятдесятим мотором, з компресором. Доставка безкоштовна, одразу з документами. Набирайте, бронюйте.